Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня», у якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Напередодні позачергових виборів президента України поговоримо про підготовку виборчого процесу в області, про забезпечення прав виборців та роботу дільничних та окружних виборчих комісій. Гостями студії сьогодні є голова правління Рівненської обласної організації Комітет виборців України Олексій Горецький та голова окружної виборчої комісії сто п'ятдесят четвертого виборчого округу Віктор Волков. Вітаю вас, панове. Ми працюємо у прямому ефірі, тому ви, шановні глядачі, можете долучитися до, до розмови. Телефон у студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Пане Олексію, позачергові вибори президента відбудуться менше ніж за два тижні, двадцять п'ятого травня. Чи є суттєві зміни у законодавстві щодо їх проведення? Адже позачергове волевиявлення такого зразка в Україні відбувається вперше.
Звичайно, якщо порівнювати особливо з парламентськими виборами, то е, дуже багато таких ключових питань саме е, змінилося, які стосуються е, тих важливих питань, які безпосередньо важливі для виборця. Те, що можна сказати перше. Важливим таким великим нововведенням, я б сказав би так, для багатьох виборців може стати те, що жодних змін до списку виборців в день голосування не можна вносити навіть за судовим рішенням. У нас по області і в цілому по державі є чимало людей, які голосують безпосередньо за так званими судовими рішеннями, тобто включають їх до списку виборців за судовими рішеннями. Є, звичайно, велика відмінність від попереднього, те, що ми маємо на сьогоднішній день ситуацію, пов'язану з так званими внутрішніми переміщеннями. В першу чергу це стосується людей, які приїхали з Криму. Тобто є так звані процедури тимчасової зміни голосування, щоправда, вони і були і на парламентських виборах, де особа, яка від'їжджає поза межі свого місця постійного проживання, де вона включена в списках виборців, вона може голосувати. І найбільше це стосується в цій ситуації, можливо, тих осіб, які приїхали з кримських регіонів, власне кажучи, такі нововведення також законодавством і іншими нормативними актами, тобто це постановами Центральної виборчої комісії, вони визначені. Звичайно, це питання складу комісій, кількісного першого складу комісій, питання формування цих комісій. Звичайно, вони для виборців менш цікаві, але вони серйозно будуть позначатися на організації роботи, і в першу чергу на пропускну здатність так звану дільничних виборчих комісій. Ну, тому я думаю, що це от такі основні, а все решта воно більше стосується кандидатів, більше стосується громадських організацій, які є суб'єктами виборчого процесу, ну і інших.
Пане Вікторе, обласні окружні виборчі комісії працюють уже не перший день і працюють в посиленому режимі. Натомість виборці мали отримати до дванадцятого травня запрошення, яких було б вказано, де вони мають голосувати у день виборів. Але багато хто з рівнян не отримав таких запрошень або не може знайти себе у списку виборців. Як їм діяти в такій ситуації, куди звертатися?
Ну, по-перше, ми дотримуємося всіх норм закону щодо утворення дільничих виборчих комісій. Вони були утворені п'ятого, відповідно, ми їм повідомили шостого травня, сьомого вони провели своє перше засідання і восьмого, відповідності до плану, календарного плану нашої роботи, вони отримали списки виборців. І попередні списки виборців, відповідно, разом з списками виборцями, до речі, цього року якраз було вже, ну, точніше, це вже є декілька, декілька виборів, було внесено е, імені е, запрошення. І відповідно до оцих іменних запрошень вони мали їх рознести. Але справа в тому, що от те, що наголосив пан Олексій, у нас е, виникли проблеми щодо кількості членів дільничих виборчих комісій. Це пов'язано з тим, що ми формуємо, окружна комісія формує дільничі комісії у відповідності до подань, які здійснюють е, кандидати в президенти. Тобто від їхні довірені особи вони подають відповідну кількість е, на кожну дільницю, подають своїх кандидатів в дільничі виборчі комісії, ми формуємо. У нас було подано тринадцять, тобто тринадцять кандидатів, їхні штаби, тринадцять кандидатів президенти подали відповідно свої подання. І то ці подання були неповні, вони не закривали повну кількість наших виборчих дільниць, тобто сто чотири. І таким чином у нас виникла ситуація, що ми сформовані, ну, я казав би так, максимально тринадцять чоловік на дільничій виборчій комісії. Якщо виборча комісія є велика, десь більше двох з половиною тисяч виборців, от виникають такі проблеми, що ці люди просто не можуть справитися з цими питаннями. Крім того, в законі про вибори президента України передбачено квотний принцип, тобто отримання керівних посад передбачено за пропорційною системою кожним кандидатом, в залежності від того, скільки він здійснив кількість членів Д В К він подав на відповідно комісії. І оцей квотний принцип ми мусимо дотриматися. А отже, не завжди в нас виходить так, що люди, які, можливо, не хотіли бути головами, заступниками, секретарями, хоча ми старалися по можливості, вони потрапили на ці посади відповідності до цього квотного принципу. У нас виникла ситуація, коли багато хто починає відмовлятися. І от у нас виникнуть заміни, тобто керівний склад змінюється, організувати цей короткий термін часу недостатньо. І такі виникають у нас проблеми, от, зокрема, технічні питання. Хоча я знаю, що по можливості, ну, я, те, що ми продзвонимо, те, що ми питаємо, то здебільшого все-таки Розносять запрошення, зокрема, от я отримав особисто запрошення. Тобто,
Ну, власне, якщо навіть не отримала людина запрошення, то куди звертатися? І якщо вона, наприклад, не знає, де її виборча дільниця?
е, значить, е, якщо вона не знає, де її виборча дільниця, то відповідно можна перетелефонувати е, в окружну виборчу комісію, от, і таким чином нам повідомити. Крім того, е, значить, якщо вона знає, ну, точніше, дільничі комісії переважній більшості не змінюються, і адреси їхні залишаються сталими. Тобто люди, які голосують постійно, вони приблизно знають, е, де розташовані їхні дільничі комісії. Е, Підійти на дільничу комісію, е, подивитися е, списки, попередні списки виборців і встановити фактично, чи вони є там в списках виборців, якщо, чи їх немає. Якщо їх там немає, тобто вони не внесені в списки виборців, тоді вони звертаються до Державного реєстру виборців. Відповідно, і Державний реєстр виборців на підставі документів своїх, тобто там копія паспорта, е, яка показує, де вони, місце проживання їхнього, відповідно, їх включають до списків виборців вже уточнених, які будуть, відповідно, вже е, закриватися і, там, і видаватися після дев'ятнадцятого травня.
Я зрозуміла. Я думаю, що до цього питання ми повернемося трошечки пізніше.
Угу.
А тепер запитання до вас, пане Олексію. Цьогорічні вибори відбуваються у складних для держави умовах. У деяких регіонах, відповідно, навіть не створено окружних виборчих комісій. Відтак, там вибори не відбудуться. Чи помітили ваші представники, чи представники інших громадських об'єднань і організацій якісь порушення у створенні обласних, окружних виборчих комісій і дільничних виборчих комісій у нашому регіоні, в нашій області?
Будемо говорити так. Те, що стосується там, де не створені, вони не створені, в першу чергу, те, що стосується Криму. <clears throat> В всіх інших регіонах окружні комісії, власне кажучи, створені. Є проблема в східних регіонах, яка пов'язана з створенням дільничних виборчих комісій, а насамперед початком їхньої роботи там, де вони навіть створені. Що стосується нашого регіону, то я, звичайно, те, що Віктор сказав, є проблема пов'язана, скоріше вона була проблема пов'язана з тим, що не всі кандидати, особливо в інших округах, це не питання Рівненського, звичайно, округу, а я маю на увазі міста Рівного. Здебільшого це питання сільських регіонів, там, де кандидати не подали навіть певну мінімальну кількість своїх подань, і тому голови окружних комісій змушені були в останній момент вносити такі, такі кандидатури, тобто спочатку їх треба знайти, такі кандидатури, а потім їх треба внести, таким чином, щоб мінімальний склад комісії був сформований на той час, ще на шосте травня це було мінімальна кількість дванадцять осіб. Щоправда, щоправда, треба сказати про те, що дванадцятого, шостого травня був, були прийняті зміни до закону про вибори президента. Власне кажучи, мінімальний склад комісії був зменшений, на сьогоднішній він день є дев'ять осіб. Ну, тому на сьогоднішній день, оскільки вже комісії створені, це буде скоріше зворотній порядок. Да? Якщо комісії будуть, члени комісії будуть якимось чином випадати, то окружна комісія тоді вже не буде їх доповнювати до мінімального складу до дванадцяти осіб.
Є, звичайно, деякі питання, пов'язані з е, питаннями дотримання квотного принципу, особливо призначення на посади тих чи інших осіб. Є практично такі питання в різних е, округах, але скоріше це питання такого робочого характеру і скоріше не зовсім, можливо, вдоволеністю тих чи інших політичних там партій і суб'єктів виборчого процесу, йдеться про саме кандидатів, їхніх довірених осіб. Але тут важливо сказати так, що має бути все рівно розумний баланс при призначенні на посаду тієї чи іншої особи, з тим, щоб хоча б вона мала би якийсь попередній досвід, могла би мати можливість організувати цей процес, мала би справу з організаційними, а тим більше з якимись питаннями діловодства. Тобто, звичайно, це питання вже окружних виборчих комісій, це вже питання їхньої компетенції, можливо, навіть узгодження з представниками тих чи інших кандидатів. Але, тим не менше, цей процес він вже відбувся. Я б сказав, що на сьогоднішній день ситуація більш-менш нормалізувалася. Я не бачу критичних таких підстав. Тобто вони є робочі абсолютно моменти, але пройшли вже основна хвиля замін таких осіб, які були первинно включені до складу комісій. Тому можна сказати так, що на сьогоднішній день ситуація стабілізувалася, ситуація є більш-менш нормальна. <clears throat> Абсолютна більшість комісій, вона працює і розпочала свою роботу, виконує функції, але, звичайно, на організації роботи комісії позначається те, наскільки вони можуть швидко і якісно організувати, в першу чергу, в зв'язку з малою кількістю членів комісії. І, звичайно, це найбільше, можливо, стосується міста, де мала кількість членів комісії з одного боку, а з іншого боку вели, великі виборчі дільниці, і це також впливає на належну організацію роботи.
Велика кількість виборців на дільниці. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії двадцять три нуль нуль шістнадцять. Якщо вас цікавлять питання щодо організації виборчого процесу в нашому регіоні, телефонуйте. Пане Олексію, ви сказали, і ви, пане Вікторе, сказали, що усі дільничні комісії формувалися за квотним принципом, тобто кожен кандидат представив свою особу у дільничну виборчу комісію. Натомість ми знаємо, що до першого травня двоє кандидатів зняли свої кандидатури з виборчих перегонів, відтак їхні представники не змогли взяти участь у складі дільничних виборчих комісій. Чи можуть бути ще якісь ротації, оскільки ще один кандидат заявив, що він припиняє виборчу, виборчі перегони?
Можливо, я відповім, бо я представляю якраз цього кандидата в окружній комісії Нестора, Зоряна Шкіряка, відповідно, яка склала ситуація в нас в комісії.
Так, так.
У нас комісії окружній, головою комісії була, був представник від Наталії Королевської.
Так.
Відповідно, перший представник, вона відмовилась взагалі працювати, потім була призначена інша людина, і в зв'язку з тим, що Наталія Королевська зняла свою кандидатуру до першого травня, відповідно, всі члени комісій, зокрема окружних комісій, були вилучені, ну, тобто вони припинили свою діяльність. І в результаті цього я став головою комісії, я представляю кандидата в президенти Зоряна Шкіряка. Нещодавно, два дні назад, Зорян Шкіряк заявив про те, під час дебатів, про те, що він припиняє свою діяльність виборчу. Тобто він якби вже не ставить перед собою мету бути президентом України.
Не є кандидатом. Угу.
Тобто він не збирається її досягати, цієї мети. Але, не дивлячись на це, закон України про вибори президента України передбачає зняття своєї кандидатури щодо припинення членів дільничих комісій, окружних комісій тільки до першого травня. Тобто це так званий граничний термін. Після цього, відповідно, вже якби, ці представники, які вже потрапили в окружні дільничні комісії, вони свою діяльність припиняють. Єдине, що може бути, тобто він може в такі, як кажуть, вийти з списку, там є перелік, відповідно, положень, да, підстав.
Підстав таких.
Це в першу чергу там, втрата громадянства, там інші такі обставини, які пов'язані з тим, що людина вже, кажуть, не може брати участь у передвиборчій кампанії.
Втрата громадянства.
Такі це є підстави. А так більше якби, такі підстави. Тому я хочу заспокоїти всіх, хто представляє членів дільничої комісії, скористатися моментом, що хто представляє Зоряна Шкіряка, колег моїх, вони можуть спокійно далі працювати.
Скажіть, будь ласка, чи ну так складається, що ймовірніше за все буде другий тур президентських виборів? Чи будуть змінювати склади дільничних виборчих комісій?
Ну, тут важливо сказати про те, що ну, важко сказати, буде, не буде. Ми, да, вибори від, відбудуться, тут прогнозувати досить складно, ми можемо тільки говорити так, що закон передбачає, в тому разі, якщо відбувається так зване повторне голосування, то попередній склад комісії і окружних, і дільничних комісій, вони, по суті, втрачають свою, свою чинність і формуються окружні дільничні комісії, формуються повторно.
Да, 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 ми спрогнозувати не можемо. Побачимо.
Але, власне кажучи, формують її вже ті кандидати, які вийшли в другий, в другий тур в повторне голосування. Тому цей, відповідно, процес чітко визначений законодавством, процедура також вона визначена, всі документи належно підготовлені, які необхідні для створення умов. Єдине питання тільки буде в тому, якщо ж все-таки це відбудеться, наскільки зможуть і наскільки спроможні будуть кандидати швидко організувати цей процес і внести навіть фізично таку кількість людей до подань, наскільки цей процес зможе відбутися відповідно так, як вимагає закон. Чому? Тому що там буквально питання врегульоване в кількох днях. Наприклад, дільничні комісії. Закон каже так, що, власне кажучи, кандидати формують дільничні виборчі комісії паритетно п'ятдесят на п'ятдесят, тобто два кандидати. На відміну від того, як це відбувається в першому турі, В другому турі, в залежності від розміру дільниці, формуються вже е, так і дільниці. Тобто дванадцять, чотирнадцять або шістнадцять, в залежності, чи це мала, чи це велика, чи це середня, відповідно. Тобто мала – це дванадцять осіб, е, середня – це чотирнадцять осіб, велика – це відповідно шістнадцять осіб. Тому виникає питання, чи спроможний буде кандидат, наприклад, внести подання на кожну дільницю семи осіб. Перше, це зробити фізично надзвичайно складно, а тому що це величезний масив інформації, тому що в нас є округи, наприклад, де кількість таких членів комісій, вона сягає більше двохсот шістдесяти осіб. А що буде в тому разі, наприклад, якщо вони не встигають внести ці подання, ну і так далі, і так далі. Тобто, звичайно, питань є досить багато, саме організаційних таких, але я думаю, що швидше ці питання будуть вирішуватися в тому випадку, коли дійсно постане питання другого туру, і тоді необхідно буде швидко якось організувати цей процес. Тому я думаю, що і законодавці будуть до цього готові, можливо, вони вже готові з цього приводу, яким чином відреагувати, так як це було, наприклад, в законі про зменшення кількості мінімального складу виборчих комісій. Я думаю, і в цьому випадку так само, і Центральна виборча комісія також розуміє всю складність ситуації. Тому мені здається, що все буде нормально.
Давайте тоді швиденько так розкажемо нашим глядачам, нашим виборцям свідомим, які прагнуть проголосувати і не втратити свій голос, як діяти, якщо у вас немає в списку виборців, якщо ви змінили місце реєстрації, якщо ви не змогли вчасно зареєструватися по місцю проживання і так далі, і так далі. Куди звертатися, де знайти оцей реєстр виборців? Якщо це міські мешканці, то вони можуть звернутися до реєстру державного, який на поштовій, і якщо це, власне, жителі області, куди їм звертатися?
Ну, тут, можливо, я відповім з цього приводу, але я хотів би розділити на декілька таких категорій виборців.
Так, ви...
По-перше, якщо виборець, наприклад, ті випадки, які ми обговорювали, виборець взагалі до цього часу не отримав запрошення. Це вже є, звичайно, перша підстава думати, що особа не включена до списку виборців. В такому разі, а особливо, якщо його сусіди або ті, хто проживають разом з ним, такі запрошення отримали. Є два шляхи перевірки, або декілька шляхів перевірки особи в списку виборців. По-перше, він може прийти на виборчу дільницю, дійсно, так як Віктор сказав, де він завжди голосував, або там, де вказано це в запрошеннях його сусідів, родичів, які проживають разом з ним. Очевидно, він мав би бути там. Перевірити список виборців, наскільки він дійсно є там, немає. І тоді, коли він е, перевірив і бачить, що в списках його немає, він може звернутися з заявою, при цьому подати копію свого паспорта, першої, там, другої і, відповідно, відміткою з реєстрації до такої заяви, і тоді виборча дільниця передасть безпосередньо до відділу ведення Держреєстру для включення такої особи в так звані повторні списки, які вже будуть використовуватись в день голосування.
Звичайно, цей шлях буде більш, можливо, раціональний в тих випадках, коли це є великі відстані, наприклад, між відділами ведення держреєстру і фізичним проживанням людини, наприклад, сільська місцевість. Тому що відділ ведення реєстру, він створений в районних центрах, тобто це або райадміністрації, або міськвиконкоми, якщо це міста обласного значення. Йдеться про те, що в нас їх є таких чотири міста, йдеться про те, що це є Рівне, це є Острог, це є Дубно і це є Кузнецовськ. <clears throat> Тобто в цих містах створені відповідні відділи, от, а в інших випадках це є райадміністрації. Тому виборець може звернутися як до відділу ведення реєстру, так, звичайно, і до дільничної виборчої комісії. Це перший випадок. Другий випадок, якщо особа з тієї чи іншої причини, наприклад, вибуває на іншу територію. Тобто він в день виборів не буде за місцем своєї постійної реєстрації і захоче десь проголосувати. В такому разі закон передбачає, і є спеціальна постанова Центральної виборчої комісії, вона, щоправда, була прийнята ще перед парламентськими виборами, це постанова від тринадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року, власне кажучи, це постанова номер вісімсот дев'яносто три, яка регулює так зване питання тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси. Тобто виборець в, в держреєстрі він залишається постійно за своєю е, реєстрацією, але тимчасово на одне голосування він може подати заяву, от в даному разі до відділу ведення держреєстру, підтвердити своє місце перебування десь, от, е, в іншому місці на день голосування, і в такому разі його заяву можуть задовольнити і можуть йому надати таку можливість. При цьому він може звернутися до відділу ведення як там, де він постійно в списках знаходиться і постійно проживає, так і там, куди він прибув.
Давайте означимо, до якого числа, адже час дуже обмежений,
Так. Час дуже обмежений, він чітко визначений законом, що в такому разі, наприклад, якщо особа відбуває е, кудись відрядження, чи то на навчання, чи то на лікування, чи то з інших причин, але в будь-якому разі всі отакі зміни, всі, тобто як зміна місця голосування, так і відповідно заяви про усунення неточностей у списках виборців до виборчої, до дільничної виборчої комісії і до відділу ведення держреєстру мають поступити не пізніше, як за п'ять днів до дня виборів.
тобто до дев'ятнадцятого травня.
Конкретно це до дев'ятнадцятого включно, дев'ятнадцятого травня включно. Це стосується першого туру, звичайно, виборів. І якщо
Давайте, який документ може засвідчити те, що дійсно людина має право голосувати не за місцем реєстрації?
так, ну, ми можемо змоделювати різні ситуації, які можуть бути. Припустимо так, особа знаходиться в відрядженні, особа поїхала на цей момент відрядження. Дуже типові ситуації. Власне кажучи, в цій ситуації можна підтвердити його, наприклад, відрядною посвідкою, яку можна попросити підприємство. Особа відбуває на певні профілактичні, лікувальні, да, профілактичні заклади, це можуть бути так звані путівки, які особі даються, які вона може пред'явити, на підставі цієї путівки можуть також особу змінити.
Відпочинок, санаторій, так.
Тобто виходить процедура така, що особа напише заяву, вкаже причину, в зв'язку з чим вона хоче змінити голосування, і цю причину треба підтвердити. Тому такі довідки, такі документи, вони будуть підтверджені. Наприклад, особи, які десь навчаються, і десь вони, особи, які десь знаходяться в іншому місці, <clears throat> є дуже часто, припустимо, коли вони фізично проживають. Ну, припустимо, він зареєстрований в одному місці, а працює в іншому місці. Очевидно, це може бути довідка з місця роботи, де він фізично проживає, і, наприклад, підтвердити, що він дійсно працює, і в день виборів він буде знаходитись за таким місцем, місцем проживання. Однак це стосується тих осіб, які включені до списку виборців. Але якщо особа не включена до списку виборців, звичайно, вона мусить спочатку вирішити питання про включення до списку виборців, а потім лише про зміну місця голосування. І в крайньому разі в нас вже є в практиці достатньо таких випадків, коли особа взагалі не внесена до списку виборців у зв'язку з тим, що вона не має ніде реєстрації, вона ніде не зареєстрована.
Отож бо, так, я хотіла запитати, пане Вікторе, як діятимуть дільничні виборчі комісії, якщо до них приходить особа, яка не має місця реєстрації, не має реєстрації в паспорті, але хоче проголосувати? Чи е, доцільно буде прийняти цю людину і яку заяву від неї приймати? Чи вона має право голосу?
Зрозуміло, що вона має право голосу, і, відповідно, її права, право вибору повинні бути задоволені. Яким чином це можна зробити? Значить, по-перше, необхідно, це питання можливо вирішити через заяву, вона пише, і вона має якимсь чином підтвердити те, що вона проживає. Ну, наприклад, це може бути документи, які посвідчують оренду житла. Це можуть бути документи, які вказують на те, що вона володіє якимсь житлом. Тобто вона на цьому місці, там, в цьому дільничому, як кажуть, окрузі, вона відповідно якимсь чином може підтвердити. Є ще можливість через позовну заяву, через суд. Тобто вона пише позовну заяву, до речі, от ми співпрацюємо так з комітетом виборців про те, що там зразки, може допомогти надати таку певну допомогу про те, щоб підготовити зразки заяв і от по дільничим комісіям, щоб мати можливість виборцю подати відповідно всі необхідні документи для того, щоб суд прийняв рішення включити відповідний реєстр виборців.
Як швидко суд може прийняти таке рішення і як швидко можна включити такого виборця у списки? Адже, знову ж таки, часу лишається обмаль.
Йдеться, йдеться про те, що в таких випадках, звичайно, особі, яка ніде не зареєстрована, отак, власне кажучи, як каже Віктор, Їй треба підтвердити, що дійсно вона десь знаходиться. Це може бути в такий спосіб, коли особа бере якийсь, наприклад, договір, де вона орендує житло, або вона є власником житла, але це механізм, який дозволить її внести постійно, так би мовити, це підстава.
Наприклад, даже, даже якщо вона в шлюбі знаходиться з людиною, яка е, має реєстрацію, відповідно, то навіть підтвердження цієї людини, що вони в шлюбі проживають разом по цій адресі, відповідно, це теж є підставою для того, щоб можна було, як кажуть, просити, я розумію.
Так, але йдеться про два різні шляхи вирішення цього питання. З одного боку, це можна вирішити через відділ ведення держреєстру, подавши туди відповідні докази і особу включать до списку виборців.
Так.
А другий шлях – це є судовий шлях. Тобто особа звертається до суду відповідним адміністративним позовом. Якщо це йдеться в нас місто Рівне, то це йдеться Рівненський міський суд. Він розглядає ці справи, які знаходяться на вулиці Шкільній. І, власне кажучи, до суду треба звернутися, підготувати спеціальний адміністративний позов і подати докази, що людина дійсно знаходиться там, вона там проживає і так далі. При цьому суд, розглядаючи це питання, зробить запит відділу ведення держреєстру, чи особа вже включена чи не включена до списку виборців. І в такому разі за судовим рішенням особу мають включити до списку виборців. Тут питання іншого характеру, що, власне кажучи, кодексом, кодексом адміністративного судочинства передбачено, що такі адміністративні позови до суду мають бути подані не пізніше, як за два дні до дня виборів. Тобто, фактично, якщо ми не рахуємо день виборів, це у нас виходить до четверга, до двадцять другого числа включно. Особа має право звернутися до суду. Після цього суд розглядає такі, відповідно, заяви. Як правило, вони розглядаються швидко, жодних затримок немає. В нас, зокрема, за оці дні вже більше десятка таких заяв, причому за це за півтора дні у нас більше десятка таких адміністративних позовів підготовлено для людей, які хочуть, відповідно, бути включеними до списку виборців. І, власне кажучи, з цим судовим рішенням особа має звернутися тоді на виборчу дільницю, але ще раз застерігаю, не в день виборів, а до дня виборів вона має звернутися, тобто до суботи включно, вона має з цим рішенням суду прийти на свою виборчу дільницю і тоді її внесуть в списки виборців. В день виборів особа, якщо навіть з рішенням суду прийде, згідно закону про вибори, її не мають права включити до списку виборців.
Її не можуть прийняти. І дуже коротко наостанок, з огляду на те, в яких, в якій ситуації відбуватимуться ці вибори, чи можна казати, що можливі будуть фальсифікації, можливі будуть якісь провокації, і скільки людей можуть бути присутні під час голосування на виборчій дільниці, оскільки зараз дуже багато громадських об'єднань і партій різного гатунку хочуть представляти і декларувати свої права на виборах. Що можете сказати коротко з цього приводу?
Ну, відповідності до закону, тобто так. Присутні на виборчих дільницях мають право бути ті люди, тобто під час роботи дільничої комісії, бо це йде безперервне засідання, тільки ті визначені конкретно особи, які визначаються законом. Тобто це члени дільничої комісії, це члени комісії, як кажуть, старшого рівня, це спостерігачі офіційні від кандидатів в президенти, це офіційні, ні, зрозуміло, я вже казав про них, це офіційні спостерігачі від політичних партій, які висунули кандидатів, і це офіційні спостерігачі від громадських організацій і міжнародних організацій, які є офіційно зареєстровані і мають право здійснювати моніторинг, як кажуть, і слідкувати за тим, щоб не було таких от порушень і фальсифікацій.
Члени виборчої комісії офіційно. Так. Порушень і фальсифікацій.
Так.
Дякую дуже вам. Дякую. На жаль, час нашої програми закінчився. Я хочу нагадати усім нашим глядачам, що з усіма питаннями ви можете звертатися до Комітету виборців України і до окружної виборчої комісії та своїх дільничних виборчих комісій. Дякую вам за увагу, дякую вам за розмову. На все добре. До побачення.
До побачення.